Всім привіт! Сьогодні будемо малювати таку яскраву, але водночас і банальну трошечки картинку. Це кокоси на блакитному такому фоні. Поїхали. Спочатку я зробила по стандартну рамочку таку із малярного скотчу, і далі це все діло малюю кокосики. Звичайні такі кружечки, трохи десь додаю кінчик такий продовгуватий, десь у нас буде серединка. В чому прикол цього малярного скотчу? Тим, що ось, наприклад, як я малювала верхній кокос, я можу вийти, тобто я малюю повноцінний кокос, виходжу за рамки, на рамки, точніше, нашої картини, на малярний скотч, там все чітко малюється, бо, наприклад, якщо у вас якісь такі об'ємні форми і ви не можете намалювати повноцінно в роботі їх, то краще використовувати малярний скотч, якщо ви боїтеся вийти, але вам треба повноцінно його намалювати, щоб далі воно там було красиво обрізане. Це все клячкою я стерла, до речі, клячка просто топчик, обов'язково майте собі, особливо якщо малюєте акварелькою. Далі беру троєчку, да, це трієчка, кісточка від роса. Спочатку водичкою змочую все навколо наших кокосиків, а далі це все розповсюджую блакитною фарбою. Тут є один такий нюанс, що потрібно прям добре нашаровувати, якщо ви хочете прям яскраву-яскраву картинку. Тому що якщо ви це зробите в один або навіть в два шари, воно вийде у вас недостатньо яскраво. Ну, якщо ви, звичайно, не хочете просто мати якусь не таку яскраву картинку, але в нас задача яскрава картинка, тому я прям добре нашаровую фарбу.
Також обов'язково візьміть з собою фен, щоб висушити цей шар і наступні, в принципі, також, тому що, дивіться, ми також ще будемо сушити і кокосики, щоб гарно наносити потім білий. До речі, додайте ще собі до бази, до акварелі білу гуашку. Я не люблю білу акварель, трошечки якось воно мені не то, а от гуашка саме то. Акрил перебор, бо він стійкий, а гуашку можна підмити як акварельку, але вона буде яскравіша, ніж біла акварель. Далі беру такий світло-коричневий відтіночок і просто зараз помічаю, де в нас що буде знаходитися. Трошечки, як бачите, блакитний в мене перейшов на наш один, ну не один прямо, на деякі кокосики. Тому я трошечки збільшую простір за допомогою коричневого відтіночку. І залишаю місце під білі частини нашого кокоса. Трошечки беру менше води, більше кольору. Як бачите, це така картина, яка буде нашаровуватись. Не картина, а скетч. Я малюю тільки скетчі, бо на картини часу немає. І ось таким чином, спочатку ми це все діло робимо навіть таким з рижинкою, з охрою. Бо, в принципі, посередині наших кокосиків повинна бути така світла частинка. Але не перебільшуйте з рижим, воно буде не дуже такі доречні. Трошечки плямами додаю ще темніших кольорів коричневого. До речі, я відео все-таки трошечки прискорюю, тому що картинка проста, я просто з нею довго возилася, бо Знаєте, зранку трохи повільно, <laughs> скажімо так. Бо я знімала це в неділю зранку і трохи ще, напевно, не проснулася. Тому я вирішила це все діло прискорити, щоб вас не гаяти вам часу, прям дивіться на мої повільні рухи. Як бачите, в деяких моментах вони ще були мокренькі і доволі круто розтікаються, можливо, також прийняти цей ефект. Я висушила феном, взяла білу гуашечку, кісточку від роса, але вже для акрильчика таку щетиністу, і трохи почала замальовувати потрошки ці всі білі частинки. Вимальовуйте плюс-мінус якісь круглі серединки, але дивіться більше по вам. По вам, як вам подобається, такі, знаєте, можна і цікавіше намалювати кокосики на стандарті. Далі я беру чорний. У мене, звичайно, трошечки щось змішався з синім, ну таке буває, нічого страшного. І малюю ось такі рубці, да, там, де в нас, як це пояснити? Ну, коротше, рубці на кокосіку, оце, що вглибляються вже. І це все діло я ще трошечки розтушовую, як бачите. Промалювала таку лінію і далі набираю водичку і розтушовую вже як тінь. Щоб показати, що це не просто біла частина, а вона трохи, ну, як впадіна така. І так я повторюю з усіма кокосиками. В принципі, картинка повинна бути легкою, такою, знаєте. Я не знаю чому, ну вона і весняна, і літня для мене. Я не скажу, що це прям літня картина, але до весни вона також підходить.
Далі малюємо
Оці <laughs> волосаті штуки на кокосу. Да, просто беру темні відтіночки, трохи домішую з чорним і отак по самим контурам трохи таких косих, дивних, хвилястих ліній. От і все. Все малюємо максимально просто, максимально скетчово, щоб не було ніяких таких прямо сильних деталей. Можна, до речі, я люблю в картинах в деяких моментах додати деталізацію. Наприклад, на одному з кокосів, щоб він був там ті, що до нас поближче або посерединці, щоб він був максимально якийсь деталізований, а все вокруг було, в принципі, не о чому. Це теж дуже крутий ефект, мені так подобається. Ти глядача привертаєш відразу увагу на якийсь конкретний момент, він починає його роздивлятися, а все, що навколо нього, воно не пропрацьоване і просто додається до загальної композиції. Бо якщо ви прям деталізуєте всю картину, це да, гарно, коли кожен елемент прям такий чіткий, зрозумілий, але візуально воно не щитується оком. Око починає трошечки втрачати концентрацію, на що йому дивиться конкретно. Тому краще не деталізувати занадто багато об'єктів, а зосередитись на якомусь частині картини або просто стандарт, те, що ближче, те й чіткіше. Ось тут я трохи додаю Також обвожу навколо білого, щоб було чіткіше, щоб було зрозуміло, що він розломаний. До речі, тут доречно буде зробити нерівні края кокоса, там, де ось цей в мене білий, але посерединці, то що боком. Там, до речі, було б дуже чітко зробити такі обгризані края, і було б дуже реалістично. Про це я, до речі, не подумала, зараз просто озвучу відео, згадала, тому хто так буде малювати, зробіть якісь такі прямо рубані краї, буде дуже чітко. Наступний кокосик, <laughs> до речі, цікавий він такої форми, але, знаєте, як в природі, вони ж не всі прям ідеально там круглі, да? Вони ж бувають всі різні вже, це ж таке діло. Далі обвожу ще ось цей кокосик. До речі, бачите, таким чином ми надавали спочатку світлих відтінок, і цей світлий відтінок залишився посередині, а по краям все темніше і темніше. І ось цей в нас також щось з серединкою, трошки додаю на нього. І також не забуваємо тіні. Я про них відверто забула. Я вже думала, що я намалювала картинку. Це таке в мене, чесно, вперше, бо я обожнюю просто тіні. А це я про них реально забула. Я просто глянула на референс, така, щось там ще. Така, тіні, як же я могла забути про ці тіні? І додала ось таких тіней. Доволі класна, до речі, картинка. Хочу вас також спитати в поради, що робить з Тіктоком. Це така для мене <laughs> важка соціальна мережа. Я не знаю, що туди постити, щоб воно заходило людям. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що на таку арт-тематику, як я оце малюю, що мені постити в TikTok? Чи це прискорені якісь відоси, чи це елементи якихось картин, як я малюю, чи це просто фотки картин, вони теж зараз заходять, в принципі, в деяких моментах. Коротше, чекаю ваших ідей на рахунок TikTok, що мені там робити. Всім дякую за перегляд. Також не забувайте коментарі від 7 слів, це дуже важливо для мого каналу, щоб він просувався. І всім гарного настрою, гарних вихідних і до зустрічі в нових відосиках.